Друга книга Псалмів. Псалом шістдесят п'ятий. Гімн подяки. Провідникові хору. Псалом Давида. Пісня. Тобі, о Боже, належить слава на Сіоні. Перед Тобою належить сповнити обіти. До Тебе приходить кожне створіння, бо Ти вислуховуєш молитви. Провини наші тяжіють над нами, але Ти прощаєш нам гріхи наші. Блажений, хто обраний Тобою, бо Ти його пригортаєш. Він житиме у наметах Твоїх. Нехай же ми наситимось благами Твого дому, святістю Твого храму. Чудесами Твоєї справедливості Ти відповідаєш нам, Боже наш Спасе, надіє усіх кінців землі і океанів далеких. Ти своєю силою твердив вершини, Твоєю потугою Ти оперезав їх. Ти приборкуєш ревіння моря, гуркіт його хвиль та галас народів. А ті, що на кінці землі перебувають, перед Твоїми чудесами сповняться тремтіння. І з радості земля затрясеться від сходу і аж до її заходу. Ти вивідуєш землю та напуваєш, збагачуєш її надмірно. Потоком Божим, наповненим водою. Ти дозволяєш людям хліб ростити після того, як так приготував землю. Ти зрошуєш її борозни, рівняєш її скиби, пом'якшуєш її рясними дощами, її паростки благословляєш. Ти увінчав рік благами твоїми, а твоя стезя наповнює достатком. Степові пасовиська зрошені водою, а пагорби підперезані веселістю. Поля зодягаються садами, і долини проростають збіжжям. Усе веселиться і радісно співає. Коментар до шістдесят п'ятого псалма. Слава належить Богу. Так співає сіонська спільнота вірних, адже Бог, до якого голосимо, вислуховує наші прохання. Він не зважає на їх характер. До тебе приходить кожне створіння, третя стрічка. Це може бути прохання про визволення від провин, четверта стрічка, або прохання про визволення від небезпек, шоста стрічка, серед яких найбільшою, як здається, є весняна засуха, адже лише рясний дощ приносить багаті врожаї, десята-дванадцята стрічки.
З огляду на цю характеристику багато коментарів звертають увагу на так звану весняну частину псалма, десята-чотирнадцята стрічка, яка трансформує псалом зі співу позбавленого кольорів у спів, наповнений радістю та здивуванням, назначений голосами радості, справжній оазис миру та свята. Від початку до кінця псалом звертається безпосередньо до Бога за посередництвом займенника «ти». Отож спільнота вірних звертається до Бога з вдячністю, зі страхом та з радістю. Хоча псалом складається лише з чотирнадцяти стрічок, однак його структура є складною, що підтверджує перша секція твору, друга дев'ята стрічка. Як і у випадку псалма дев'ятнадцятого, так і в цьому випадку поет прагне помішати два різні тони в одному теологічному тексті. Перший – історичний тон, переповнений надією на прощення, а другий – космічний, представлений весняним дощем, який є знаком вірності Бога по відношенню до природи. Буття дев'ять. Зв'язок між природою та історією, як також між гріхом та космосом, є набагато більшим, аніж це уявляє сучасна людина. Для Ізраїлю творіння є для людини, а гріх є спробою диявольського теракту у світі. Натомість навернення та прощення повертають космосу інтегральність. Отож, стає зрозумілим, чому Псалом шістдесят п'ятий має структуру триптиху. По-перше, Бог з єврейської Елохім об'являється як Спаситель, що прощає гріх на Сіоні в мікрокосмосі святині, друга п'ята стрічка. По-друге, Бог об'являється в космосі як Творець, що блокує міць вод, хаосу, та як історичний Спаситель з чудесами праведності, тобто спасіння. Шоста дев'ята стрічка. По-третє, Бог об'являється в землі Ізраїлю та в перемінах пір року, тобто в палестинському мікрокосмосі, об'являє себе самого як того, хто забезпечує космічну гармонію. десята чотирнадцята стрічки. Якщо в першому образі Елохім представлений як Господь Сіону, а в другому як Творець Всесвіту, то в третій частині, десята чотирнадцята стрічка, зображений як верховний землероб, який зрушує поля своєю колісницею вод. Відвідуєш землю та напуваєш. Також в ханаанській культурі Угаріту співалося, що дощ вилитий вершником небес, пролитим з зірок, тоді як плідний поцілунок божества чинив зростання та квітіння зелені на полях.
В кінцевій частині, яка, звичайно, не може розглядатися вирвано із контексту, Боже діяння виражають кілька дієслів. Бог вінчає квітковим вінком нареченого. Сліди наповнюють достатком, дванадцята стрічка. Пагорби підперезані веселістю, тринадцята стрічка. Автор говорить про виноградники, фруктові сади та поля, зодягнені в багатокольоровий плащ зеленої трави та білих овець. Долини проростають шатою золотої пшениці, чотирнадцята стрічка. І всі разом, майже як в час веселої фольклористичної процесії зі святковим вбранням, звертаються до Творця, співаючи, танцюючи та прославляючи. В християнському культі Псалом шістдесят п'ятий використовується в часі подячної літургії за жнива та в обрядах Американського дня подяки, що обходиться кожного четвертого четверга місяця листопада. Серед багатьох образів, які зустрічаємо у псалмі, гідної уваги є восьма стрічка. Ти приборкуєш ревіння моря, гуркіт його хвиль та галас народів. У Біблії води є образом праісторичного хаосу, який противиться порядку створіння. Дивитись Іова тридцять вісім, вісім, одинадцять. Цей образ не лише підкреслює Божу перемогу над пусткою, але також над злом. Саме тому до слів «ревіння моря» додається «галас народів», що означає бунт гордих. Святий Августин так інтерпретував ці стрічки. Морем є сучасний світ, гіркий від солі, збурений хвилями, в якому захлані та нещасні люди, мов риби, поїдають одні одних. Подивіться на це зле море, на це гірке море, на його збурені та на страшні хвилі. Не живімо так, браття, бо Господь є надією всіх кінців землі. Висновок, до якого провадить псалом, є переконання, що Бог, який звільняє світ та історію від хаосу та зла, може перемогти людську злість та гріх, з якими кожна людина приходить до святині з надією на очищення. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.